А тепер запрошую вас трохи відволіктися від професійних проблем. Я не раз вже вам розповідала, що наразі багато читаю, зокрема порад психологів, як підтримувати себе та інших. Повномасштабна війна є джерелом стресу та тривог для кожного українця і українки, особливо для дітей і підлітків. Такі переживання можуть залишити глибокі сліди у їхніх серцях і вплинути на фізичне, емоційне здоров'я в подальшому. На жаль, відчуття стресу та тривоги можуть проявлятися в різних формах: від втрати інтересу та емоційної роздратованості до поганого настрою та проблем у соціалізації. Однак, якщо є щось, що може допомогти дітям впоратись зі складнощами, то це наша з вами увага, турбота, розуміння. Найголовніше, що ми можемо зробити, це надати дітям відчуття близькості. Наша присутність і контакт з ними – ключові елементи. Слова, що ми вимовляємо, і почуття, які ми висловлюємо, повинні акцентувати: «Я з тобою, ми разом, наше ППО неймовірно нас захищає». Усе, що зараз можемо зробити, повернути дитині відчуття кордонів обіймами, доторканими, укутування в ковдру або іграми. Є результати, до речі, дослідження, які показали, що 77% українців останнім часом переживали стани стресу та сильної знервованості. Цифра порівняно з 22-м роком виросла на 7%, і це чимала цифра. І зрозуміла основна причина – це повномасштабна клята війна з Росією. Порівняно з 22-м роком збільшила кількість тих, хто переживає втому, безсилля, розчарування, розгубленість, відчай, самотність та зменшилась кількість тих, хто відчуває надію та гордість. Українці – грандіозні експерти з виживання, а ось жити з вами не вміємо. Це ж чому, запитують? Бо ви схильні заморочуватись над дрібницями, Зловживаєте уявою, переживаєте через те, що з нами, з вами ніколи не трапиться. Чому ви не можете просто дозволити собі жити? Українці страшенно вигоріли, навіть найбільш мотивовані та сильні. Велика вам порада – бережіть тих, хто дає вам ресурс. І втікайте, бійтеся тих, хто постійно ниє, скаржиться. Знаєте, ви не благодійний центр з надання психологічної допомоги. Тож вміння казати «ні» – ваш потужний ресурс економії часу і сил. Якщо ви слухаєте скарги, незадоволення, то роботу якісно робити ви не зможете, адже йдете на неї вже страшенно втомлені. Не намагайте врятувати світ. Врятуйте себе, це база. Люди поводяться з вами так, як ви їм це дозволяєте. Зберігайте спокій, наскільки це можливо. Рухайтесь до своїх цілей, підтримуючи один одного і шукаючи ресурси для подолання труднощів. Будьте людьми, будьте поруч. Багато хто думає, що піклуватися про себе, радіти, мати повноцінне життя не на часі, бо війна. Якраз, шановні, навпаки, піклуватися про свій психоемоційний стан можна і потрібно. Це дасть сили підтримувати інших, добре виконувати свою роботу. Темні часи рано чи пізно закінчаться. І дуже хочеться, щоб після перемоги ми з вами були ще краще, ще сильніше. І це те, на що кожен з нас <clears throat> може вплинути вже зараз. Знаєте, мені запам'ятали слова німецького психолога. «Німці планують на роки вперед, — сказав він, — українці планують на години і виживають». І це дійсно про нас, українців, яким притаманна незламність духу, які знаходять сили для життя та відродження після трагедії. І наостанок. Припиніть жаліти себе.
Важливо розуміти, що в житті є як погані, так і хороші моменти. Навчіться приймати це і бути вдячними за те, що маєте. Подяка – це потужний засіб профілактики стресу. Замість постійного невдоволення зосередьтесь на позитивних аспектах життя. Вони ж є. Коли ми починаємо цінувати те, що маємо, навіть маленькі дрібнички можуть приносити нам радість і задоволення. Треба завжди пам'ятати, я завжди вам кажу останній час, все в житті є тимчасовим. Обов'язково настане у нас ранок, ранок без війни.